Вітаємо вас, друзі, вітаємо всіх глядачів Spring Open Cup двадцять двадцять п'ять у весни або ж Кубка відкриття весни. Матч між командою Бавовна та No Limits щойно розпочався і одразу ж забиває команда Бавовна. Ігор Береза віддає чудову гольову передачу на свого лівий фланг. Ось тут такий досить неприємний момент з зіткненням, але тут ніяк не відповідає на агресію з боку суперника. Удар, Прибальський вступає в гру. Зараз перехоплення м'яча, хороший момент, удар, Прибальський витягує в ближній кут. Тунін. Його зможеться. Береза. Передача Тітуніну. Добре розібрався тут Береза. Удар по не найкращим чином. Але допрацьовує тут Тітунін, удар в ближній кут і сам собі створює фактично. Хороший зараз може бути момент, удар по воротам, повз ворота м'яч. Тунін пробиває Анатолій Тітунін, подвоює перевагу в рахунку. Чудовий удар, не побачив його голкіпер. І з, з такими моментами, як винесення м'яча вперед, виходи. Гра на виході загалом. Передача вперед. Правий фланг, Кобіневич. Ще Кобіневич. Переведення зараз. Хороший Ваврів! три нуль! Який м'яч зараз від Данила Вавріва! Яке замикання! І дуже якісна гра попереду. дві тисячі п'ятого року між Ліверпулем та Міланом. Так само команда з Італії вела за рахунком три нуль після першого тайму. Зараз три один. Або ж один три.
Карпуцяк віддавав передачу на Федотова. Контратака від No Limits. Фактично Карпуцяк просто створює. Тітунін. Вперед передача Береза. Ставить Тітуніну удар, і Тітунін пробиває. Оформлює дубль Анатолій Тітунін в цьому поєдинку. І ось це от нав'язує боротьбу Береза, і це приводить до втрати м'яча No Limits. Карпуцяк чудово зараз обігрує своїх суперників. Береза. Зуб відкривається в центрі поля. Є передача, удар, і м'яч іде повз ворота. Тітунін. Береза. Береза пробиває здалека. Карпуцяка. І гра в п'ять чотири відбувається, але призводиться до помилки. Береза перекидає. п'ять один. Ігор Береза. Професійно тут розібрав. Передача вперед. Зараз хороший момент. Вихід сам на сам може бути. Потягнув Римбальський добивання. І відзначається. п'ять два. п'ять два. Ваврів. Данило Ваврів. Запад підтягує. Без порушення правил зіграно. Зараз в атаку Брибальський тягне удар. Кухневич відбиває. І Федотова передача пішла. На лівий фланг переведення. Удар і потягнув Римбальський. Між командами Єврофорвардінг та Фортуна. Дізнаємось ім'я другого фіналіста Золотого кубку вже незабаром. Удар по воротам, м'яч іде повз ворота. Але